Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Дуже цікава зустріч. До Валерія Залужного у Лондоні прилетів конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік. Брайан дуже крутий, до речі, проукраїнський конгресмен, один із лідерів українського кокусу у Конгресі. Якби ж це була єдина зустріч з американцями, пише журналістка Забеліна. Джерела стверджують, що він зустрічався за сприяння Джонсона з найвищими топами США, не виключно, що із Трампом зустріч таємні і неофіційні. Американці свою ставку зробили. Залужний активно налагоджує відносини з американцями. У Британії у нього все першокласно, перед виборами буде мати шалену підтримку. Вистачить зневажати Україну. Залужний звернувся до Трампа, команди його із своїми пропозиціями. Крім того, разом із Джонсоном він зараз у Штатах робить все, аби врятувати ситуацію, яка склалася у публічному просторі. Сам Залужний заявив, попередивши і американців, і європейців, нинішнє протистояння з Росією є війною перехідного періоду. Водночас партнери України наразі не готові вести війну майбутнього. Таку думку висловив посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час події «Діалоги в ен ві. Україна змінює світ». На запитання, наскільки західні партнери готові до війни майбутнього, він відповів: моя відповідь, що ні. На жаль, на сьогоднішній день наші партнери залишилися у стані двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Незважаючи на те, що було літо дві тисячі двадцять третього, яке кардинально змінило ситуацію на полі бою і правила ведення війни, Залужний додав, що нинішнє протистояння є війною перехідного періоду та зауважив, що партнери мають високі технології у високоточній зброї та мають працювати у космосі з майбутньому. Колишній головнокомандувач зе ес у додав, що з огляду також на поштовх, який дасть штучний інтелект, Україна має постійно пам'ятати про своїх партнерів і постійно спрямовувати їхні наукові здобутки і технології саме для перемоги нашої держави. Але саме зараз вони залишилися там двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що це не просто прийняття на озброєння безпілотні системи, це побудувати нову тактику, стратегію, доктрину, нову організацію, під неї побудувати виробництво, підготовку і так далі. Пояснив дипломат, офіс президента провалив усе, що тільки можна було провалити, ніякої стратегії, ніякого розуміння реалій, лише панічні рухи та помилки, які б'ють по країні, як артилерійський обстріл. Трампа повертається, а вони роблять вигляд, що це нічого не змінює, так ніби США і далі мають допомагати, бо так треба. Але реальність інша. Для Трампа Україна – це проблема, яку він хоче позбутися. Він бачить усе в грошах, скільки вклали, скільки втратили, що отримують взамін. І замість того, щоб будувати нову тактику роботи з Вашингтоном, ОПА робить усе можливе, щоб ударити Трампа по нервах. Витік колоніального договору за Телеграфа. Це був удар під дих, але не Росії, не Трампу, а Україні. Трампа сприйняв це як особисту атаку. Тепер він не просто сумнівається в допомозі Україні, А він хоче помсти. Зеленський замість того, щоб загасити конфлікт, вирішує вплутатися у безглузду війну слів, і все, поїхали. Трамп отримує ідеальне виправдання, щоб сказати: все, з мене досить. Тепер у гру вступає аудит, Маск і його команда будуть рити кожен фінансовий потік, шукати кожну копійку, яка пішла не туди. Їм це навіть не доведеться довго шукати, бо корупційні скандали в Україні і так на поверхні. Офіс президента сам відкрив двері для цього удару. Але найгірше навіть не це, найгірше це те, що Зеленський і його оточення налаштовують хаос у найкритичніший момент. Замість того, щоб тримати стабільність, вони відрубують голову військовому командуванню. Армія втрачає людей, фронт сипеться, допомога зупиняється, і у цей момент вони ще й починають з'ясовувати стосунки із Вашингтоном. А Європа, вона тепер у паніці. Вперше за усю історію війни вона реально боїться, що залишиться сам на сам з Путіним. Але що робить Київ? Нічого. Замість того, щоб тиснути, вимагати вибудувати лінію нову підтримки, вона просто сидять і чекають, що все якось вирішиться. Усе це виглядає як зрежисований самозлив. Кожне рішення невірне, кожен крок та користь ворогу. І тепер питання не в тому, чи допомога Сполучених Штатів Америки припиниться, а у тому, коли саме це станеться і за якими будуть наслідки. Україна стоїть на краю. Якщо офіс президента не змінить курс негайно, далі буде лише падіння. Що робити? Перша внутрішня політика: відмова від домінування однієї особи чи групи, перехід до партнерства та кооперації, формування уряду національної єдності, фахівців, а не лоялістів. Усі ресурси на потреби оборони, корупція має бути знищена, а не прикрита. Припинити переслідування опозиції, незалежних медіа та активів, об'єднувати суспільство, а не ділити його. Другий європейський напрямок: вимагати від Європи чітких дій, повна енергетична та економічна ізоляція Росії, конфіскація російських активів для фінансування оборони України, створення всеєвропейської оборонної спільноти зі спільним В П К та матеріально-технічним забезпеченням. Третій американський напрямок: замінити вербальну конфронтацію на професійну дипломатію, вивчити Project двадцять п'ять ТРАМПА та виробити стратегію взаємодії з новою адміністрацією. Акцентування на тому, що посилення Росії – це загроза для США, допомога Україні – це наслідок зобов'язань США після Будапештського меморандуму. Четверте – економіка та ресурси, зупинити розтрату коштів на непотрібні проєкти, наприклад, старі реактори для ХАЕС. Усі ресурси мають іти на армію, оборону та відновлення критичної інфраструктури. Це мінімум, який треба зробити вже сьогодні. Ми не маємо розкоші чекати. Рівень небезпеки зараз такий, що йдеться не про персональні інтереси глави держави, а про те, щоб він не став їх останнім керівником. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.